Новини в етері «Еспресо», з вами Христина Парубій. Вітаю. Кременчук на Полтавщині був під масованою атакою цієї ночі. Одна людина дістала поранення, вона у стані середньої важкості, сповістив очільник обласної військової адміністрації Володимир Когут. Вночі росіяни масовано обстріляли місто, запускали дрони та ракети. В районі зафіксували прямі влучання та падіння уламків на об'єктах енергетичної інфраструктури та на відкритих територіях. Рятувальники ліквідовують наслідки атаки. сімдесятип'ятирічна жінка постраждала у Сумах. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ввечері росіяни атакували місто дронами. Через обстріл пошкоджені два житлові п'ятиповерхові будинки. У момент удару жінка перебувала у квартирі. Вона дістала уламкові поранення.
Влучання ланцету в багатоквартирний будинок. В результаті постраждала одна жінка, її зараз на кареті швидкої допомоги відвезли в лікарню.
У Запорізькій області вагітна жінка дістала поранення через ворожий обстріл. Постраждалу госпіталізували з мінно-вибуховою травмою кінцівок та живота. Про це повідомив очільник області Іван Федоров. Загалом протягом доби росіяни атакували одинадцять населених пунктів регіону. Завдали понад три сотні ударів. Внаслідок обстрілів пошкоджені тринадцять житлових будинків та об'єкти інфраструктури. У Херсоні постраждала жінка внаслідок російського удару. Окупанти атакували центральний район міста, повідомили в міській військовій адміністрації. вісімдесятип'ятирічну місцеву мешканку ушпиталили. У неї контузія, закрита черепно-мозкова травма та пошкодження кінцівки. Внаслідок атаки пошкоджені багатоповерхівки. На місці працюють екстрені служби.
Перший був на, перший був на двадцять четвертий будинок, другий був десь до будинку, доброго ранку, а вже третій був в нас. Одну жінку, в неї якраз прильот у її квартиру, але вона вийшла, ну, щось з серцем було, швидка приїхала дуже швидко, хлопці її забрали, так що поки порядок.
А на Дніпропетровщині росіяни обстріляли житлові будинки. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Вночі окупанти атакували дронами та артилерією Нікополь, Мирівську та Марганецьку громади. Внаслідок ударів пошкоджені три приватні житлові будинки, дві господарські споруди. Також понівечені лінії електропередачі та газогін. Попередньо обійшлося без постраждалих. На місцях працюють оперативні служби.
І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. сто вісімдесят вісім бойових зіткнень відбулися на фронті протягом доби. Запеклі бої досі точаться на Покровському напрямку Донеччини. Наші захисники відбили п'ятдесят три російські атаки. Ще понад двадцять ворожих штурмів зупинили на Торецькому напрямку та чотирнадцять на Лиманському. Також п'ятнадцять бойових зіткнень відбулися на Новопавлівському напрямку. Неспокійно і на Харківщині. Окупанти намагалися п'ятнадцять разів атакувати в районі Вовчанська, Зеленого, Глибокого та Кам'янки. Ще тричі штурмували у бік Куп'янська. На Сумщині та Курському напрямку загалом відбулися тридцять вісім бойових зіткнень. Окупанти завдали понад дві сотні ударів по українських позиціях. Впродовж доби наші ракетники та артилеристи вразили вісімнадцять районів зосередження особового складу ворога. Також знищили два пункти управління, один артзасіб та ще один пункт управління дронами. Також вразили один важливий об'єкт противника. Ще тисячу шістдесят окупантів вбитими та пораненими втратила російська армія протягом доби. А від початку повномасштабного вторгнення ворожі війська скоротилися на один мільйон та понад десять тисяч солдатів. Крім того, завчора сили оборони знищили один ворожий танк, п'ять бойових броньованих машин, дев'ятнадцять артсистем та сто шістнадцять автомобілів. Крім того, збили сто двадцять три ворожі дрони. У Генштабі нагадують, дані орієнтовні. А ми просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. І тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих бе пе ел а на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте воїнів будь-яким донатом. Неспокійна ніч у Росії. Дрони атакували Курську область. Вибухи прогриміли в місті Льгов. Про це повідомляють тамтешні медіа. Внаслідок атаки зайнялася пожежа. Водночас у російському Міноборони знову заявили, що Пе Пе О нібито успішно знищила п'ять дронів. Наслідки атаки ще уточнюють. Європейський Союз відкладає зниження цін на російську нафту. Про це повідомляє видання «Політіко». У Брюсселі вже цього понеділка мали обговорити зниження максимальної ціни на російську нафту з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель. Однак через конфлікт на Близькому Сході цей план відклали на невизначений термін. Оскільки ситуація нестабільна, у Європейському Союзі побоюються втратити мільярдні доходи від продажу нафти.
Сталося диво. Після трьох днів пошуків на Прикарпатті знайшли п'ятирічного Кирила. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Близько шостої ранку завдяки дронам дитину виявили під кущем за кілометри від місця зникнення. Хлопчик перебуває у задовільному стані, йому надають медичну допомогу. Нагадаю, він зник сімнадцятого червня поблизу села Троїця. Для його пошуків залучили водолазів, операторів дронів та кінологів з собаками. За цей час фахівці обстежили понад вісім тисяч гектарів місцевості. У Львові презентували довідник ветерана. Це книжка з інформацією про всі можливості, які місто пропонує захисникам і захисницям. Тут зібрані контакти та поради щодо реабілітації, перекваліфікації, освіти, спорту, а також запуску власної справи. Над створенням довідника працювали й самі ветерани. Отримати видання можна безкоштовно в центрі надання послуг учасникам бойових дій.
Було запропоновано ветеранами, тому в першу чергу я, коли прийшов на свою посаду керівника Центру учасників бойових дій, я розумію, що я сам фантазувати не буду, бо тому що так воно не має бути. Тому ми збирали кілька разів такі собі консиліуми з ветеранів, де обговорювали такі важливі речі, доопрацьовували той довідник, власне, щоб він був зроблений ветеранами для ветеранів. Для того, щоб було зрозуміло, де що знайти на якій сторінці, щоб візуально воно було ще й підкріплене фотками, щоб різними кольорами були розділи, щоб можна було все зрозуміти і швиденько знайти.
У Києві відбулася церемонія нагородження найкращих волонтерів «Благодійна Україна». Це національний конкурс серед представників доброчинної спільноти, який відбувається щороку. Цьогоріч зафіксували рекордну кількість заявок для участі. Більше дивіться у нашому сюжеті.
двадцять шість номінацій та десятки переможців. У Києві відбулася церемонія нагородження найкращих представників доброчинної спільноти. Захід провели в рамках національного конкурсу «Благодійна Україна».
Важливість нашого конкурсу є беззаперечна. Хтось каже, війна, які конкурси, яке нагородження. Ви знаєте, запитували так само журналісти, а чи всі фонди допомагають захисникам і так далі. Ви знаєте, навіть от в нас є номінація «Добро починається з тебе», дитяча номінація. Навіть дитячі ці колективи, от сьогоднішні, практично всі допомагають Збройним силам або тим, хто постраждав від війни.
Цього року конкурс зібрав рекордну кількість заявок – тисячу сімсот дев'яносто. Це на двадцять відсотків більше, ніж торік. Серед переможців є й ті, які вже не вперше беруть участь у конкурсі.
А другий рік поспіль мене відмітили на цьому конкурсі. Минулого року я була третя, а цього року я друга. Знаєте, волонтерство – це така історія, коли ми це не за нагороди робимо. А ми робимо тому, що наше серце побудовано саме так. Ну, ми не можемо пройти повз, ну, тих людей, яким ми можемо допомогти.
Серед нагороджених є і діти, представники номінації «Добро починається з тебе». Від початку повномасштабного вторгнення Вероніка та Олексій Борей зібрали понад два мільйони гривень для Збройних сил України.
Взагалі розпочалось з того, що нашому батьку на батальйон, для батальйону нашого батька з'яв- знадобилося авто. Коли ми долучилися, е, Льоша продавав тетериння, зібрав три тисячі, і ми зрозуміли, що ми можемо допомагати не лише батьку, а й для усіх військових. Е, Я проводжу благодійні лотереї у Facebook. Ось у мене вже їх було тридцять п'ять, зібрано понад двісті тридцять тисяч гривень. Найшвидше з них за дві з половиною години закрилося, а найбільше, ну, зазвичай це десять тисяч, але бувало і дванадцять, бувало і менше. Ну, як, як вже виходило, який був запит ось.
Благодійна Україна ще раз довела – сила суспільства в небайдужих серцях. Діана Польова, Олексій Мовсесян, телеканал «Еспресо».
Еспресо змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в ейч якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають переналаштувати свої тюнери на частоту сто двадцять сімдесят три горизонтальної поляризації супутника Астра чотири А. Через супутник «Еспресо» доступний не лише в Україні, а й в понад двадцяти країнах світу. Побачимося з вами вже менш ніж за годину. Залишайтеся з нами.